Він є і за кордоном, звичайно, і частіше вибір на нього. Рокуроній також добрий міорелаксант, який може бути використаний пацієнтів для швидкої послідовної індукції. Час настання дії трохи довший, ніж у дітиліна. Дитилін рокуроній 60 і хвилина 15 виходить, там 75 секунд, так? От, до початку настання. Яка перевага в рокуронія? Це те, що він не викликає фасцикуляцій. От, який недолік, це те, що він тривалий. Якщо ви його вводите, то має бути сугамадекс для того, щоб відновити, ну, тобто відновити релаксацію, да, чи там, ну, перепрошую, а для того, щоб нейтралізувати рокуроній, сугамадекс потрібний. В Україні він, на жаль, не зареєстрований, тому, мабуть, найкращий агент для проведення швидкої послідовної індукції – це все-таки дитилін. От, бо після рокуронію ви нічого не зможете, якщо пацієнта пробудити потрібно, ви не пробудете його, бо немає сугамадексу. От, доведеться чекати досить довго. Анестезія перед релаксацією – це таке дуже важливе правило, тому що досить часто пацієнти, навіть якщо слідувати введення гіпнотик-релаксант, все рівно досить часто пацієнти можуть бути обізнані, тому що гіпнотик може запізнитися з дією, а релаксант уже подіяти. І ви будете проводити ларингоскопію пацієнта, який ще не дуже спить. І пацієнти, які пережили швидку послідовну індукцію анестезію, ну це в основному не критичні пацієнти, а просто з повним шлунком, то вони досить часто можуть говорити про те, що було боляче на початку, от коли тільки все починалося. Да? Я нічого не міг робити, але було боляче, от якраз при інтубації трахеї. От, ну і не варто чекати, да, після введення гіпнотика не варто чекати. Щодо прийому селіка, от, тут така картинка не дарма, тому що дуже багато з цього приводу досліджень, дуже багато всього написано, от, але на сьогодні абсолютно неоднозначно інформація є, і доказова в тому числі щодо прийому селіка. Ну, прийом селіка – це натискання на персневидний хрящ, от, з метою притискання стравоходу і, ну, попередження регургітації, от, ну, і аспірації шлункового вмісту. От чому різні дані? Тому що дуже часто стравохід, насправді дослідження показують, що стравохід дуже рідко є центрованим і є зразу за трахеєю, частіше він відхилений вліво. Якщо навіть ми притиснемо добре, от, то стравохід може бути зліва, і це ні до чого не призведе. Сам по собі прийом селіка, коли він правильно використовується і виконується, він може погіршити ларингоскопію, візуалізацію голосової щілини. Світло включіть, будь ласка. От, тобто ми з одного боку профілактуємо регургітацію, аспірацію, з іншого боку погіршуємо ларингоскопію, це затримає час забезпечення прохідності дихальних шляхів, ну, от, ну і може більший ризик бути регургітація аспірації. От, ну і не завжди ми реально виконуємо, тобто тиск на хрящ має бути 30 ньютонів, причому 10 ньютонів до проведення індукції, це коли вже там на лінії гіпнотик, і ви починаєте притискати, гіпнотик зайшов, от, і тиск в цей момент має стати 30 ньютонів. Ну, це 3 кілограми, можете спробувати на вагах, які там високочутливі, натиснути 3 кілограма. От, це так досить серйозно насправді і може бути досить травматично. От, моє особисте ставлення до прийому Селіка таке ж саме, як і в літературі. Я не впевнений, що він працює, ну, от, і тому ну, використовую особисто я досить рідко, хоча лікарі відділення використовують, але зачасту це не класичний прийом Селіка, а це просто прийом маневру для полегшення візуалізації голосової щілини. От, але це, ну, нічого спільного з прийомом Селіка немає. От, це як доказ того, що частіше стравохід знаходиться зліва. Ну, на першій картинці, там, де УЗД-датчик, просто показано позиціонування цього датчика. Посередині це трубка в трахеї. До речі, УЗД також використовується для підвищення положення трубки і, в принципі, для прогнозування тяжких дихальних шляхів. І це такий досить добрий спосіб, можна побачити і, ну, краще оцінити дихальні шляхи. Посередині там трубка в трахеї, а правий цей слайд, ми бачимо трахею, такою трикутничком показано, а стрілочкою це трубка в стравоході. От, інтубаційна трубка в стравоході. Ми бачимо, що відхилений вліво стравохід, от, і якби був прийом Селіка, то нічого б не змінилося абсолютно, стравохід би був прохідний. От, невдала інтубація, так розумію, побачили просто, ну, от, відхилений вліво стравохід із ендотрахеальною трубкою. От, в нормі стравохід не видно при УЗД, лише коли там є якесь стороннє тіло. Після інтубації наступне П, от, підтвердити положення трубки. Золотий стандарт, я вже говорив, це кінцево видихуваний СО2.
Або капнографія. От, ну, можна будь-який спосіб використовувати, як і графічний, да, от саме графію, капнометрію можна використовувати, або колорометричний капнометр, от, який колір змінює. Але пам'ятаємо про те, що потрібно хоча б декілька вдохів для того, щоб зрозуміти, чи точно трубка там, тому що навіть якщо при першому вдосі ви побачили якийсь там ЄТ-СО2, от, рано радіти, от, що трубка знаходиться саме в дихальних шляхах, тому що це може бути залишковий газ шлунку. От там пацієнт, якщо мінералки перед цим напився, то там може бути СО2. Важливо зріст капнографії, да, або сталі якісь показники капнографії протягом декількох вдохів. Якщо це зберігається, трубка там, де потрібно. Але пам'ятаємо про те, що капнограф не дає нам інформації про те, чи трубка стоїть в правому бронсі чи в трахеї. Ну, чи воно, ну, в лівий бронх це казуїстика, щоб змістилася, а частіше в правий. Ну, тобто ми точно в дихальних шляхах, але де ми не знаємо, і тому важливо також аускультувати легені, от, для того, щоб симетричне дихання визначити. Ну і ще важливо після такої досить агресивної методики, як швидка послідовна інтубація, от, може розвинутися пневмоторакс, то також потрібно аускультативно підтверджувати, чи немає там якихось проблем або феноменів, да, яких не було до цього, наприклад. Рентгенографія, от, ну, це стандарт також золотий, да, от, ну, тут потрібно зважати, потрібно цьому пацієнті рентгенографія чи не потрібно, бажано виконати рентгенографію після інтубації трахеї, також ми побачимо, на якому рівні стоїть трубка, ну і інші катетери, якщо якісь були встановлені, там центральний катетер або якийсь електрод. От, вирішуємо, що після інтубації ми робимо. Пацієнта буде проведена там операція і просто анестезіологічна загальна анестезія, да? Чи це пацієнт інтенсивної терапії, він буде потребувати тривалої седації, релаксації, а можливо седації без релаксації, от, а можливо ні седації, ні релаксації він не потребує, тому що там рефлексу в нього до цього не було, а можливо в нього сталася зупинка кровообігу, він серцево-легеневої реанімації потребує. Тобто після швидкої послідовної індукції все тільки починається, от пацієнта потрібно ще буде екстубувати або проводити йому інтенсивну терапію. Ну і параметри вентиляції підібрати, це не є нашою темою. От, ну, завжди ми думаємо про протективну вентиляцію. Я з радістю відповім на ваші питання.
Це все відбувається. У нас на практичних заняттях на нашому ТУ ви зможете, ми відпрацюємо декілька сценаріїв по швидкій послідовній індукції, так що така можливість буде. От скільки по тривалості це все займає часу? Отже, приготування до 10 хвилин, від 0 до 10, буде швидше — добре, довше не можна, бо це пацієнти завжди ті, які потребують швидкої, да, такої ургентної допомоги. Преоксигенація від 0 до 5. Ну, тут одна хвилина хоча б має бути для того, щоб провести адекватну преоксигенацію, ті 6-8 вдохів, от, глибоких протягом хвилини. Да? Премедикація від 0 до 3, краще 3 хвилини, для того, щоб це, якщо ми говоримо про фентаніл, тому що тільки на 6 хвилині буде ефект від фентанілу, вже такий, який нам потрібен. От, міорелаксанти разом з індукцією мають виконатись 0 хвилин. Тобто зразу вводиться гіпнотик, повна доза, і зразу ж вводиться міорелаксант. І ми чекаємо. Тут ключове, щоб руки не почали наші, як завжди, тягнутися до мішка, тягнутися до контура і починати пацієнта вентилювати. Тут пацієнт не вентилюється. Як тільки ввели йому як тільки ввели йому гіпнотик, як тільки ввели йому міорелаксант, ми пацієнта залишили, не чіпаємо, йому тільки йде кисень через носові канюлі. Ну, от позитивний тиск на вдосі, він не потрібний. Да? Позиціонування. От, ну, тут мається на увазі вже це виконання потрійного прийому Сафара, от, відновлення прохідності дихальних шляхів, бо перед цим позиціонування в приготуванні мало би відбутися. Я вже закінчу. Окей. Встановлення до 45 секунд, ну, це, власне, проведення трубки і ларингоскопії трубки. От, ми там звикли писати завжди, що 10 секунд у нас ларингоскопія триває, от, і інтубація трахеї насправді трохи довше воно триває, навіть і в швидкій послідовній індукції. Ну, от, навіть якщо це легко все відбулося, то, ну, трошки більше, ніж 10 секунд насправді. От, і тут нічого такого абсолютно немає, від 0 до 45, ну, 0 точно не буде, да, до 45 секунд нормально. І після інтубації трахеї, от, це 90 секунд, я вже казав, що тільки все починається насправді, це до 90 секунд ви маєте вирішити, яка стратегія далі. Ми пацієнта седуємо, релаксуємо, ну, от, що ми робимо? Включаємо газ, якщо там просто все гаразд було, да, і це якась операція ургентна. От, Потрібно зафіксувати трубку обов'язково, перевірити положення, от, проаускультувати, ну і вже далі вести цього пацієнта. Я вам дякую за увагу. От, на цьому закінчуємо на сьогодні і з нетерпінням чекаю нашої зустрічі на практичних заняттях на нашому ТУ. До побачення.